У лютому на території мистецтв «ЮАРТ» відбудеться низка благодійних танцювальних майстер-класів. Щосуботи хореографи студії проводитимуть благодійні заняття з різних стилів танцю.
Ще з початку повномасштабної війни, як тільки почали працювати і зрозуміли, що потрібно всіма ресурсами і силами збирати гроші для наших військових, як і зазвучно в нашому майстер-класі, ми будемо віддячувати і долучати людей, як ми вміємо, танцюючи. Це можливість для нас і показати себе, і залучити багато людей до нашої улюбленої справи, і цим ж самим заробити гроші для наших військових.
Вхід на заняття за донат від 200 гривень. 100% вилучених коштів передадуть на збір одному з батальйонів Рівненської бригади територіальної оборони. Купуватимуть мобільний РЕБ «Синиця-1» для обезпечення бійців на передньому рубежі від ураження дронами.
Ми зараз розуміємо, що війна триває, на жаль, і ми маємо допомагати, тому включатися як можемо. І був запит на зібрати суму на захист від дронів. Тому ми знайшли, де ми можемо це придбати, і вирішили взяти на себе сміливість, ініціативу, відкрити збір.
Студія вже має невеликий досвід в проведенні благодійних майстер-класів. Взяти участь можуть як діти, так і дорослі. Кожен майстер-клас відповідає певній віковій категорії.
Ми плануємо в цьому місяці провести 6 майстер-класів і плюс додатково це кожну суботу у нас буде проходити стрейчинг за донат, на який можуть приєднатися люба вікова категорія людей і всі бажаючі. На наші майстер-класи можуть прийти люди, які танцювали, але зараз зробили маленьку паузу, люди, які танцюють і зараз і хочуть нам допомогти. І на наші майстер-класи можуть долучатися всі бажаючі.
Тож з 3 до 24 лютого охочі мають змогу відвідати майстер-класи, допомогти та подякувати військовим танцями. Також до збору можна долучитись онлайн, задонативши на банку. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.